Всім добрий день. Сьогодні у нас буде такий відос по лайфу, як обично. Не буду думати, не буду монтувати, просто один відос від начала до кінця. Про чотирнадцятий Pro і про те, як міняють задню кришки, і потім у вас е, в итоге горить iPhone в кармані. Поїхали. Пішов до мене на ремонт. Я, якщо чесно, уже поміняв на ньому акумулятор, але потім думаю, та зніму вам відос, розповім же ж цю всю ситуацію, чому я на всіх своїх відосах розповідаю, що заміна кришки — це шляпа. Основне — це посил до тих, хто робить заміну кришки без розбору. Це шляпа два ікс. Зараз вам покажу всю ситуацію. Ще у нас є оцей же ж піддопитний. Я вам покажу вже з середини процесу ось оцей акумулятор. Дивіться, він у нас здувся, людина його недавно ставила. Давайте глянемо, чи є тут взагалі інформація, якого року цей акумулятор. Бла-бла-бла, я вже не пам'ятаю, куди дивитися тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, вроді би, а тут вроді дата пишеться. Ні, ні хера. Може тут. Блін, коротше, не пам'ятаю. Знав, вроді, що десь тут дата пишеться. Якщо хтось знає, зробіть скрін, напишіть в коментарях. Одним словом, недавно людина поставила цей акумулятор і каже мені, ну, типу, пише, каже, знову здувся, типу, не зрозуміло по якій причині, другий раз вже міняю. Давай, типу, без контролера. Ось я йому зараз його буду ставити. Зараз хотів показати. Давай без контролера, тобто, точніше, без переносу контролера постав, аби працював, це дитини телефон. Ну, це все, в принципі, зрозуміло, питань немає, клієнт сказав, зробив, да і все, та й мені проще. Но історія яка? Я розбираю цей телефон, підриваю цей акумулятор. Перше, це е, хто планує е, займатися ремонтами, друзі, будь ласка, не використовуйте оцю херню, поважайте своїх клієнтів. Е, є ось такі у нас проклейки, окремо продаються, вони небагато коштують. Візьміть, купіть їх, потратьте п'ятсот гривень, накупіть на кожен телефон і буде вам щастя. В моєму випадку я хотів сказати з приводу свого надійного постачальника, де б його знайти коробочку, да? Його, напевно, всі знають, це iCracked. Рекомендую, я в них постійно замовляю запчастини, питань немає, і до кожного акумулятора вже йде проклеєчка для того, щоб ви його просто взяли, встановили і не було ніяких питань. Так, давайте тепер же ж поговоримо з приводу того, чому я не люблю, коли міняють кришку, а не міняють корпус. Тому що залишилось оце пару осколків, і ви ж самі розумієте, коли ви віддаєте клієнту, помімо того, що просто може здутися акумулятор, це менше всього, це ти можеш поміняти по гарантії, да? Може в нього загоріться в кармані телефон. Друзі, а ситуація заключається в чому? Заробітки, да?
Тобто переконуйте клієнтів, якщо він хоче залишити телефон для себе, переконуйте клієнтів, що краще міняти повністю корпус. Якщо клієнт каже, що телефон він готовий виставити на продаж, тоді да, питань немає. Взагалі, ну, якби на його совісті вже буде, тоді вже, в принципі, можна міняти кришку. Але ж, знову вам кажу, розбираємо телефончик, отак, да? Плату зняли, все познімали, шлейфики, все, що треба, познімали, зачистили, поклеїли і потім собираєте телефон. Розумієте? А не те, що зробили якось тут. Позалишали, тобто все, поміняли кришку і тут позалишались осколки, що призвело до того, що в клієнта здувся акумулятор. Це неправильно, не рекомендую. Зараз мої відоси несуть для нових майстрів, тобто юних, для юних перекупів, що, будь ласка, цього не робіть. Помімо заробітків, ви можете потім, ну, зробити так, що людина із-за вас постраждає. А це, як кажуть, буде вам не плюс в карму. Тому подумайте про це і перестаньте займатися херньою. Да? Да. Тепер, що у нас, яка зараз буде історія по цьому ж телефону? Я все-таки ж поміняв тут акумулятор. Які тут були де осколки, я їх повитаскував, попродував. У мене є ось такий компресор, зараз покажу. Отакий компресор у мене є, да? Я, коротше, попродував все, що міг, я понаходив, позаглядував. Вроді більш нічого не знайшов, но я сьогодні буду віддавати цей телефон і клієнту скажу особисто свою думку, що краще він його або продасть, або підсобирає кошти і зробить заміну корпуса. Тому що, як не крути, якщо його робили ще без розбору, десь та осколки якісь маленькі можуть позастрягати, які ти не побачиш, і потім вони можуть принести отаку ось біду. Да? Ще й до ситуації до того, що цей телефон дуже жорстко воняв. Прикиньте, гірше всього це телефон дитини. Розумієте? Тобто цей майстер, що один, якщо це мінялось в одному сервісі, то взагалі. А так, що цей майстер мог зробити біду для чиєїсь дитини. Розумієте? Тому це дуже погано. От вам і чому мене, коли ви запитуєте, чому ти міняєш корпус, чому ти не міняєш кришку, це там вигідніше. Вигідніше? Кришка коштує двісті, триста, чотириста гривень. Да? Корпус реально купить, якщо брати там дванадцяту серію, тринадцяту серію, оригінальний корпус можна знайти за п'ятсот-шістсот гривень. Тобто ви по факту економите там яких-то там триста-чотириста гривень. Да? Но, по-перше, процес набагато швидше, як не крути, заміна кришки – це довше, ніж заміна корпуса. І саме головне, ви залишаєте, знаєте, в якому плюсі? Ви забираєте собі корпус. Клієнт корпус не забере, він йому не потрібен. Є випадки, коли клієнт скаже, да, давай назад, я його продам, але в більшості вам корпус цей залишиться. І ви вже з голим корпусом, без жодного шлейфа сідаєте, міняєте кришку і потім можете цей корпус правильно реалізувати і на цьому заробити. І це буде правильно, тому що клієнт залишиться задоволений, Клієнт не попаде в таку небезпеку, і ти залишишся ще в плюсі, тому що в тебе залишиться по факту корпус. В моєму випадку, коли я зустрічаюсь з клієнтами, точніше йду їм так на зустріч, в більшості вони мені залишають корпуси. Ніхто їх назад не забирає. Е, отака вам ситуація, і моя рекомендація – це сугубо для нових майстрів. Ті, хто там на опиті, я вас вчити не буду, мені це не потрібно. Я націлений на те, щоб сьогодні почати казати свою думку. Через рік у мене буде вже достатня кількість підписників, і потім з ними розділять саме мою думку і мої твердження. А для тих, хто вже, як кажуть, прожив життя, ви можете просто це послухати, поставити лайк і написати коментар. Також, друзі, забув е, вам сказати, більшість моїх підписників дивляться мої відоси і не підписані на мене. Тому прошу, підпишіться та напишіть якийсь коментар і підтримайте мене лайком вгору. Зрозуміло, да? Отака в нас от ситуація по цьому телефону. Я зараз його буду закривати, да, і видавати клієнту. Заміна акумулятора на даному телефоні виходить у нас, якщо не помиляюся, я йому сказав, півтори тисячі або дві тисячі гривень. Це у нас чотирнадцятий Pro з гарантією три місяці. От вам, в принципі, і вся історія по цьому чотирнадцятому Pro. Ще хотів додати від себе, життя майстрів завжди стоїть якби на двох е, вагах. Тобто швидко зробити і заробити, або зробити довго, але зробити якісніше. І так само клієнт обирає, він хоче або то, або то. Но в більшості випадків всі хочуть дешево і було щоб якісно, але такого, на жаль, не буває. Но в випадку з заміною корпуса чи заміни кришки тут виходить так, що ти робиш якісно і просто заробляєш трішечки менше. Але людина в будь-якому випадку залишається задоволена. Я знайшов декілька людей, які займаються розборкою, в них є корпуса. Тому якщо вам треба корпус, тобто ви у нас молодий юний майстер, вам треба корпус, дивіться, в мене є там мій інстаграм особистий, так і написано особистий. Ви на нього підписуєтесь, і я там розповідаю, оце, що вам зараз показую, я там розповідаю, спілкуюся, і ви можете там написати мені і за мною поспілкуватися, я вам дам ці контакти цих людей, які займаються розборкою. Щоб у вас була також можливість купити якийсь корпус не за тисячу, півтори тисячі, а за п'ятсот-шістсот там гривень. Ну, це як беручи ті відоси, е- які я до цього знімав. Хто не бачив, тут дванадцятий Pro Max, тринадцятий Pro Max, ікс ес. Коротше, будуть десь відоси.
Е, то я це купляв у цих людей, якраз які займаються розборкою. Я без всяких питань поділюсь з вами, тому кому треба, пишіть, підписуйтесь, будемо з вами на зв'язку, буду допомагати молодим юним майстрам і ставити їх на правильний шлях, а не той шлях, який використовують е, перекупи для того, щоб замінити кришку без розбору і потім комусь зробити біду. Так, я вас вчити не буду, це не до мене. Я вам покажу по ітогу, вже за чотирнадцятий Pro ми з вами поспілкувались, ви мене поняли. Ті, хто поняли, поставте лайк, буду так я розуміти. І в нас зараз ще ось таки на ремонті, ну тут просто піпець. Це у нас одинадцятий Pro Max, непонятно наскільки пам'яті я взяв. Виходить, що телефон, якщо чесно, просто м'ясо. Тут ще є дисплей. Ну так, щоб тут нічого не перевернути. Я вам зараз дисплей покажу, вообще просто будете в шоці. Дивіться. Просто дивіться, як його вигнуло. Виглядає, якщо чесно, ну, естетично. Тут нічого не скажеш. Ну, а по ітогу... Що там, Баксик? Як справи, пес? Вообще під кондьором, у нього все чітко, вообще питань немає. По ітогу наїхала на нього машина. А, і ще хотів сказати. Оце отак виглядає ваш дисплей, якщо вам роблять заміну кришки без розбору. Весь пил, який від скла попадає всередину корпуса, він ось становиться такий. І що результат чого? Правильно. Акумулятор у нас здутий. Понятне діло, бо попало скло, ви бачили, скільки його там. Ну, сама ситуація так. Чесно, не знаю, чи буде цей жити телефон, чи не буде, але пробую зараз на нього підкинути теж запчастини і потім гляну, що з ним є. Ну, давайте ще вам останненький такий покажу. Відправили мені ікс ес, навіть не знімав чохол, на заміну переднього скла і на заміну таке, як теж заднього скла. Ну, от в цьому випадку клієнт каже, що мені треба подешевше. Подешевше виходить, що переклей скла дорівнює китайському дисплею образно. І тут, звісно, зробимо переклей скла. А от ззаді людині не потрібен корпус, а йому потрібна задня кришка заміна. Тому що він каже, мені взагалі все одно, типу, аби б скла не було внутрі. Ну, тобто ми розбираємо, чистимо, приводимо в порядок, нормально клеїмо і віддаємо. В цьому випадку клієнт хоче подешевше і буде йому подешевше, але ремонт буде зроблений правильно, з повним розбором. Отака вам ситуація по цим всім телефонам, що в мене є зараз в ремонті. Так що так, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть який коментар, не забувайте підписуватися. До нових зустрічей. Можливо, в когось щось є на ремонті. Пишіть, готово відремонтувати і покажу цей весь ремонт в прямому ефірі. Ось так, все, всім до зустрічі.